Це Михайло, мінус 100. Отже, лапай топ-5 продуктів для гарного настрою і без зайвого цукру. Буває таке, що настрій падає і рука тягнеться за якоюсь шоколадкою. Є куди розумніші варіанти. Зараз дам 5 основних продуктів, які реально піднімуть настрій і без цукру. Отже, перше – це какао. Не солодке, стимулює вироблення серотоніну, природнього гормону радості. Якщо ти любиш солодке, просто додай трохи стевії. Це не додасть цукру, але відчуття, що воно солодке, буде. Друге – це банани. Та вони містять триптофан, який допомагає мозку виробляти серотонін. Банани калорійні, але, по-перше, банани треба рахувати без шкірки їхню вагу, і не так же ти багато отримуєш від одного банану калорій. Тому банани можна. Третє. Гарбузове насіння. Магній підтримує нервову систему і зменшує тривогу. Так, гарбузове насіння калорійне, але ти візьми і подивися, скільки багато це 20 грам гарбузового насіння. Навряд чи ти з'їш більше. Потім жирна риба, лосось, скумбрія – це завжди якби джерело омега-3 для мозку, покращується настрій і концентрація. Нам жири потрібні, корисні жири особливо, тому риба – це топчик. І п'яте, таке от я зараз кажу, це фісташки. Крім корисних жирів у фісташках, є ще сам процес очищення, який допомагає відволіктися і зняти стрес. І це дуже класно покращує настрій. Тому користуйся цими продуктами, піднімай собі настрій, будь в настрої, будь здоровим. Якщо виникнуть якісь питання, пиши мені і буду давати ще якісь поради.